Лишати плюс сосати! Да, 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 я. Ну. Ну все так погано в цій грі. Да. Мега-експеримент. Я відкрив сто п'ятдесят сейфів на різних складностях. Справжній loot goblin. Зробив для вас наглядний приклад, щоб ви розуміли, в який рейд ходити і на що розраховувати в рейді. Друзі, це було дуже важко і виснажливо, але я старався для вас зробити якісний контент. Тому я попрошу вас підписатись, покласти лайк і дзвіночок на цьому відео. Я витратив більше ніж п'ятнадцять годин, щоб провести цей експеримент. І це лише геймплей, а ще монтаж, оформлення і ідея, як вам це все показати. Зараз на фоні каточка на червоній фермі, де я відкрив п'ять сейфів за один рейд. Зазвичай тут за кожен сейф іде нереальна боротьба, і відкрити п'ять сейфів – це вже досягнення. На початку катки ви бачили ці сейфрани. Ще хотілося б бачити українські коментарі під відео. Я ж вірю, що є українське ком'юніті, для якого я намагаюсь робити контент. В кінці цього відео ви наглядно побачите ще пару хайлайтів і статистику, скільки ж мені вдалося залутати червоних. Хочеш трошечки халяви? Вводи мій Creator Code Revizor, посилання під відео. Зараз ти станеш, маленький. Щось дуже люто зараз, на, начебто день, але дуже люто всі бігають по сейфам. Я щось в шоці. Опа, походу на род сейфі. Одного наказав, да, чат? В мотель чи цього чекати? Дружаню. У мене дуже мало часу. Або шивки лутати. Yes, брошка. Yes! Yes, чат. От що це справа?
Все, мені просто потрібно йти на вихід, чат. Є курточка. Ой-ой-ой, ще голдуха, походу. Єбнешся. Єбанися. Скільки він набрав. Кстати, ні одної хілки. А, ні, десь була хілка, є на триста, нормально. Просто, бачите, чат, карма. Просив у тімейтів, короче, с- е, сюрк. Не дали. Полягли всі. Всі полягли. Ось тут, о, ось цей, короче, да, ви казали? Сас. Сас це треба. Але це жирний рейд, чуваки, якщо я вийду. Так, це вже п'ятий. Дай ключа. Дай! Зараз кладбон чекну. Ну, щось в мене таке враження, що вони порізали спаун червоних на кладбоні. Зовсім ніхрена не спавниться. Блять, звідки тут бот? Лут є лут, правда? Оце жирно. Окей. Оце я розумію.
І так, друзі, прийшов час підвести підсумки. Що це за битва за об'їдки? Алло, разраби, за що ми виходимо в рейд? На сірій фермі за шістдесят сейфів тупо нуль червоних айтемів. Голдові айтеми зустрічались дуже рідко. Скрін ви можете бачити зараз на екрані. На жовтому штормі трошки краще, але конкуренція капець. За рейд вдавалось залутати один-два сейфи в середньому і отримав дві червоних за тридцять шість сейфів. В червоному рейді за п'ятдесят чотири сейфи я отримав також дві червоні коштовності. Я витратив купу бабла на ключі, купляючи Main Quest Room за два і вісім ляма, і залутав одну червону в Main Quest Room за десять відкриттів, а також відкрив кладовище багато разів. Приблизно десять лямів коїнів пішло на цей експеримент точно, а може ще більше. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, а також заходьте на Twitch. Усі посилання в описі. До зустрічі!